Procházejí iniciační
За наявною інформацією, обряд ініціації проходять лише ті, хто здатний створювати власні групи, впливати на людей та керувати ними.
Jsou vybíráni nejzdatnější
До кіл відбирають найбільш здібних і талановитих маніпуляторів. Перше, найближче до Дворкіна коло складають люди, які або вже при владі, або мають перспективи туди увійти. Друге коло – це адепти Дворкіна, які формують навколо себе власні мікросекти і створюють мережі впливу. Це, як правило, куратори груп або особливо ефективних одинаків. Саме ці два кола обов'язково проходять посвяту через акт поїдання екскрементів Дворкіна, адже йому важливо бути абсолютно впевненим у відданості своїх наближених адептів і мати над ними повний контроль. Тому він пов'язує їх страшною таємницею. Решта ж просто виконавці або найманці, які готові виконувати будь-які завдання за гроші. Вони вдають, що не мають між собою зв'язків, але насправді чітко виконують вказівки своїх кураторів, які своєю чергою отримують накази з центру. Секта може надавати їм підтримку, у чомусь допомагати, але ці люди не є повноправними посвяченими, на відміну від їхніх керівників. Розпізнати таких посвячених насправді нескладно. Це найактивніші та найзавзятіші поплічники Дворкіна. У секті вони користуються особливими привілеями та протекцією. Когось просувають у політику, комусь забезпечують медійну підтримку або високий соціальний статус. Природно, такі люди намагаються проявляти максимальну активність, щоб заслужити особливу прихильність Дворкіна і піднятися вище по внутрішній ієрархії секти. Звичайно, для Дворкіна це дуже вигідно. Володіючи таким потужним компроматом, він може тримати своїх адептів у залізних кліщах.